Олександр Алфьоров говорить дуже слушну фразу, тому що якщо ви вдягаєте костюмчик жертви, то ви разом з тим вдягаєте мантру, яка йде до костюмчика.
А жертва не може чого? Жертва може все. Отримати якісь дивіденди, репарації, жертву можуть пожаліти, поплакати, постукати по плечу, а жертва не може одного. Жертва ніколи не переможе.
А ми переможемо. Тому що Глібовицький так сказав. Глібовицький так сказав, а я йому повірила.
Ми дуже незграбно читали українську літературу. В українській літературі є відповіді на ці запитання. Тобто, чому ми такі? Бо українська література як дзеркало відображає переживання, які з нами були за той час осмисленої суб'єктності, від Котляревського до там, Жадана. І, відповідно, відносини українців з смертю, щось, що я би, напевно, характеризував, принаймні англійською, я це пояснюю як пост-життя, тобто життя, яке наступає після того, як розчавлена твоя суб'єктність. Ти можеш ще фізично бути живим, але суб'єктність твоя вже загинула. І це от стан, в який перейшла величезна кількість українців після Голодомору, після Другої світової війни, після втраченої незалежності в ХХ столітті, після репресій чи переслідувань там брежнівських, наприклад, чи інших. Тим не менше, там зберігається прихована тяглість своєї ідентичності. І навіть якщо подивитися на те, як виглядала конформна радянська українськість, вона все одно була елементом збереження самих себе. Відповідно, ми розуміємо, що надія залишається понад смерть. І тому, якою би не була втома, ти весь час в момент, коли навіть для тебе все закінчено, ти все одно сподіваєшся. І те, що ми в анекдотах часом кажемо, що а там огірочки посаджу, та, я би сказав, що кожне покоління українців, яке не змогло реалізувати за своє життя щось, про що вони мріяли, вони таким чином передають пас далі наступному, сподіваючись, ну, може вони зможуть, може їм вдасться. І оця надія в результаті вона стає фантастично важливою. Вона просто є опорною. І вона дуже ірраціональна. Вона дуже, я би хотів сказати, вона дуже стала. Це щось, що не залежить від конкретних обставин тут і зараз. Це щось, що є в такій цій базовій прошивці. І це причина, чому, коли інститути ламаються, люди витримують.
Але в інтерв'ю дуже багато про те, що робити з інститутами і як змусити їх функціонувати. Володимир Біглов, Євген Глібовицький. Дуже класний проєкт «Планета людей». І, друзі, зараз дисклеймер. Я останнім часом плутаю імена, тому що я дивлюся багато всього. Я от Ольгу Айвазовську назвала Ольгою Гусейновою, а Олену Гусейнову вже, слава Богу, ні з ким не переплутала, але я просто їх змішала. Так от Ольгу Айвазовську я поправила в нарізках до свого етеру з її класним продуктом «Опора», канал «Опора», дуже рекомендую. Олена Гусейнова робить класний проєкт на Радіо Хартія, теж рекомендую. Володимира Біглова, по-моєму, я сьогодні Віталіком назвала. Я перепрошую, Володя, чесно, ми знайомі з тобою особисто. Якщо раптом це сталося, то я не хотіла. Я просто така затуркана, така затуркана, і ще й сижу в дуже холодному підвалі, вже руки мерзнуть, бо опалення ж вимикають, коли <laughs> світла немає. І я боюся, що зараз дуже сильно вимкнеться світло. Тож, друзі, я вам показала трошечки опор, на що спираюся. Інтерв'ю Віктора Ющенка я цитувати не буду, тому що боюся, що я просто не доцитую, бо світла не буде. Але хочу зацитувати іще декілька реплік і от цитуватиму їх, поки етер не обірветься. Раптом я зникну, то це значить світло зникло.
Знаєте, це дуже символічно, але це так і є. Ми ж Московію то пережили. Вона ж догніває, вона ж ну, це конвульсії, це, друзі, це конвульсії. І наша задача буде вийти в лікування після війни, яке остаточно доб'є оце. І це задача не з сьогодні на завтра. Це та задача, яку український народ вирішує такими великими зусиллями всі ці 300 років московського панування. Бо кожен раз, коли було безпросвітно, коли оце от всі ці Батуріни, вся ця різанина, всі ці голодомори, але дивіться, десь всередині нас завжди була ідея України. Вона завжди народжувала гідних синів і дочок, завжди. Це сторіччями відбувалося, як би вони над нами не знущалися. А зараз воно почало проростати в якусь гідність, силу, от все це.
І ви знаєте, от у мене є ці нарізки з різних інтерв'ю, і я слідкую за цими спікерами переважно. І вони, от ви знаєте, вони всі одним потоком говорять важливі життєстверні речі, на яких ти тримаєшся, на які ти спираєшся. І так у нас оптимізм дуже часто взагалі ірраціональний. Але і існування українців дотепер, причому з найпотужнішими позиціями, причому, що ми потужніші зараз в своїх позиціях і за Європу, яка розгублена, вообще потеряшка, і за Америчку, яка просто здеградизувала, і, прости господи, за цих відсталих з боліт. Ми найпотужніші. Що нам нити?
Нас це загартовує, ці випробування. Уявіть собі, що буде потім. Головне потім не пересратися. І розгівняка, щоб не було.
Ну ви ж Москву не сожжете, как вы победите? Наша задача не спалити Москву. Наша задача знищити це державне утворення в його сьогоднішньому вигляді, щоб вони більше ніколи не мали сил нападати. Ніколи. От, тобто це наша задача, на це будуть знадоблятися ще роки і десятиліття. Не обов'язково в окопі, ні. Але десятиліття, які потрібні, щоб Російська імперія остаточно деградувала і розвалилася, як Радянський Союз, да? Оці десятиліття, бо вони зараз обрушать свою економіку, потім вони там встановлять собі лагерний режим, потім в них там буде посилення масові репресії, вони там зараз, значить, повеселяться всі. Ось, але потрібні роки, щоб воно все просто навернулося, щоб от розвалилося, да, от згнило. Тому і ці роки – це не про те, що ми маємо в ці роки в них стріляти там, ні. Ці роки ми маємо, це про що? Ми маємо жити, працювати, рухатися до великих європейських і світових структур, займати гідне місце на геополітичній мапі, гідне нас, бо ми там завжди були, ще з часів Києва з древнього були там. Тобто це наше місце, розумієте? Відбудовувати свою країну, розвивати її, робити її сучасною, все заради однієї ідеї – добити імперію, звільнити свої території. Оце, от яка мета має нас вести.
Так, мета така, а не коли ми підпишемо домовленості. Тому що в соцмережах кожна друга мандавошка про це пише. Ну, які домовленості? З ким підписувати? Коли домовленості з Росією взагалі вартували паперу, на якому їх підписано? Вони підтираються. Вони чисто оці от, щоб всіх замазати, щоб вибити з тебе свідчення. А з цих крики про домовленості навіть ніхто не вибиває. Навіть їх не вибиває. Їх отак от подути, і вони вже все. Одним словом, друзі, ладно, не будемо говорити про мандавошок і про говно. Я все-таки ще раз хочу закликати вас йти за тим контентом, який я рекомендую. Можливо, вам щось з цього подобається і щось ви собі щось залишите. Keep Going – дуже класний канал. І от ви знаєте, фінал сьогоднішнього етеру я позичаю у цього каналу, тому що він дуже влучний. На цьому я кажу вам цьомки-бомки, донатьте, будьте активні, робіть все, що від вас залежить, будьте енергійними, діліться своєю силою з іншими і рухайтесь вперед. Ми обов'язково переможемо. І ще поставте собі запитання.
І закінчити це відео хочу одним простим питанням. Як ви сьогодні, коли вимкнете це відео, коли воно закінчиться, потурбуєтесь про себе?
Що ви зробите для себе? Як ви потурбуєтесь про свій ментальний стан? Як ви спробуєте зробити собі трошки краще? Я знаю, що багато з людей, які дивляться це відео, напевно, почувають себе теж не найкраще. Тому для того, щоб це відео не прийшло для вас даром, маленьке питання. Як ви потурбуєтесь про себе?